If we can turn our Bibles to Matthew chapter four.
Відкриємо наші Біблії Матвія, четвертий розділ.
<clears throat> You just want to read one verse,
Один вірш хочу прочитати.
uh, verse seventeen.
Вірш сімнадцятий. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне».
And this is the beginning of Jesus preaching.
Це є початок проповідування Ісуса.
Before this, John the Baptist
Перед цим Іван Хреститель
came and he said the same thing.
прийшов, і він сказав ті самі речі.
And he said that there's going to, there's one that's going to come.
І він казав, буде той, хто збирається прийти.
And he was pointing to Jesus Christ.
І він вказував на Ісуса Христа.
Now Jesus comes and he says the same thing.
Ісус прийшов. І він сказав ту саму річ.
And this is what both of them said.
Ось що обидвоє вони говорили.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне.
Now I want to look at a few places in the Bible.
Я хочу розглянути декілька місць з Біблії.
What does that mean?
Що це означає?
Sometimes to know what this means
Інколи знати, що це означає,
is to see what it doesn't mean.
це побачити, що насправді воно не означає.
And it helps us to see more clear.
І це допомагає нам бачити більш чіткіше.
What does the kingdom of heaven mean?
Що означає Царство Небесне?
How to get to the kingdom of heaven?
Як потрапити до Царства Небесного?
What keeps us out of the kingdom of heaven?
Що утримує нас від того, щоб ми попали в Царство Небесне?
Now, I think many of us will understand that the kingdom of heaven is in heaven.
Я думаю, більшість з вас, ви розумієте, що Царство Небесне, воно є на небі.
<laughs> And we all want to go to heaven.
Ми всі хочемо піти до неба.
But what will keep us out of heaven?
Але що може тримати тебе, щоб ти не попав до неба?
We may say drugs.
Ми можемо сказати наркотики.
We may say alcohol.
Ми можемо сказати алкоголь.
We may say bad language.
Ми можемо сказати погані слова.
We may say bad behavior, stealing,
Погана поведінка. Крадіжка.
and maybe
Можливо, це і так.
we know what are good things and bad things.
Ми знаємо, що таке добра річ, що таке погана річ.
But sometimes we miss the most obvious,
Але інколи ми пропускаємо більш обширене слово.
and it's what comes out of our mouth.
Це те, що з уст наших виходить.
We're not killing somebody.
Окей, ми нікого не вбили.
We're not robbing a bank.
Ми не пограбували банк.
We know those things are are crimes.
Ми знаємо, що це кримінальні речі.
But do we view our big mouth as a crime?
Але чи ми бачимо свої, свої уста, великі уста, як кримінал один проти одного?
Do you think that can keep us out of the kingdom of heaven?
Чи ви думаєте, це може утримати нас від Божого Царства?
Well, I want to look at a few places.
Хочу декілька місць розглянути.
My first place is in Matthew chapter five.
Розділ п'ятий Євангелії від Матвія.
And if we can read verse nineteen and twenty.
Вірш дев'ятнадцятий і двадцятий. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне.
Now, what Jesus is saying
Що говорить Ісус?
is that except somebody,
Допоки хтось,
and he says, your righteousness
і Він говорить, коли праведність ваша
exceeds the righteousness of the Pharisees,
не буде рясніша, як книжників та фарисеїв,
ye shall not, uh, ye shall in no wise enter into the kingdom of heaven.
то не ввійдете в Царство Небесне.
So now we're seeing something that's going to keep us out of heaven.
Ми вже щось бачимо, через що ми не можемо ввійти в небо.
But it says about righteousness.
Але тут говориться також про праведність.
Whoa. We're supposed to be righteous.
Отже, ми повинні мати праведність.
Doesn't, aren't our righteousness gonna bring us to heaven?
Чи наша власна праведність приведе нас до неба?
Many people believe this, that our righteousness will bring us into heaven.
Багато людей думають так, що наша самоправедність заведе мене до неба.
And the Pharisees, they were religious leaders.
Фарисеї були релігійними лідерами.
They did things.
Вони робили речі,
They wanted to obey the laws.
вони хотіли дотримувати закона.
And yet, this tells us, Jesus is telling us,
І Ісус нам говорить тут,
that if our righteousness
якщо наша праведність
is only going to be as good as the Pharisees,
буде тільки такого рівня доброго, як фарисея,
we will not enter into the kingdom of heaven.
не війдемо в Царство Небесне.
Now, I want to look at what some of these things could be.
Я хочу поглянути, що ці речі можуть бути.
Let's go to Matthew chapter twenty-three.
Матвія, двадцять третій розділ.
This is talking about the Pharisees.
Говориться про фарисеїв.
If we can read verses thirteen and fourteen.
Вірш тринадцятий і чотирнадцятий.
Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі, самі ви не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і на показ молитеся довго, через те осуд тяжчий ви приймете.
We just see a few things.
Бачимо декілька речей.
And this is the Pharisees.
Це є фарисеї.
They have righteousness.
Вони думають, що мають праведність.
But we see that they also have hypocrisy.
Але також вони мають лицемірство.
One thing that will keep us out of heaven
Одна річ, яка може утримати тебе від неба
is hypocrisy.
– лицемірство.
Thinking that we're something, wanting to show people that we're something,
Думати, що ми є хтось, хочемо людям показати, що ми є хтось, а ми є ніхто перед Богом.
but we're nothing before God. Just big mouth.
Просто можемо бути великими устами.
Hypocrisy.
Це є лицемірство.
Saying one thing and doing another.
Одну річ говорити, а робити іншу.
See what our big mouth can do?
Бачите, що наш великий язик може робити?
This will keep us out of the kingdom of heaven.
Це може утримати нас від Божого царства.
We see in verse fourteen how they like to be seen praying long.
Вірш чотирнадцятий. Як вони хотіли, щоб їх бачили, що вони на показ довго моляться.
Just a show.
Просто шоу показували.
It's part of hypocrisy.
Це є частина лицемірства.
This is all part of their righteousness.
Це все частина їхньої самоправедності.
You need to examine yourself.
Тобі потрібно протестувати самого себе.
Do you have this righteousness?
Чи ти маєш такого виду праведності?
Because you will look good.
Бо ти можеш виглядати добре.
Many people will think you're good.
Багато людей можуть подумати, що ти є добрий.
But if this is the righteousness you have,
Але якщо ця праведність, яку ти маєш,
it will keep you out of heaven.
воно утримає тебе від неба.
We see more about the Pharisees.
Бачимо більше про фарисеїв.
Uh, maybe we can read verse twenty-four and twenty-five.
двадцять чотири і двадцять п'ять.
No, no, twenty-five and twenty-six. Sorry.
двадцять п'ять і двадцять шість, вибачаюся. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні.
Just the outside.
Тільки зовнішньо вони є гарні і чисті.
Very nice and clean. We want to live next to people who are clean.
Звичайно, ми хочемо жити своє життя біля людей, які є чисті.
This is good.
Це є добре.
And there's nothing wrong with being clean.
Нічого немає поганого бути чистеньким.
<laughs> All of us should be clean.
Всі ми повинні бути чисті.
But if we're thinking that this is going to bring us into the, into the kingdom of heaven,
Але якщо ми думаємо, що зовнішність заведе нас до Божого царства,
we're going to stay out.
ми будемо поза ним.
It's our own righteousness.
Бо це є буде наша праведність тільки.
We see, if we can read also verse twenty-seven and twenty-eight.
Вірш двадцять сім двадцять вісім. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистости. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства і беззаконня.
This is the definition of hypocrisy.
Це є визначення лицемірства.
You need to ask yourself this question.
Необхідно особисто запитатися себе,
Is this the righteousness I have?
чи це така праведність, яку я маю?
And you need to understand, if this is what you have,
І тобі потрібно розуміти, якщо це все, що ти маєш, це добре.
it's good. You're gonna look good.
Ти можеш добре виглядати зовні, можеш пахнути гарно.
You may even smell good. People want you to live next door to them.
Люди будуть хотіти жити біля тебе.
But if this is all you have,
Але якщо це все, що ти маєш,
it will keep you out of heaven.
воно тебе утримує від неба.
So we see some things that can keep us out of heaven
Ми бачимо певні речі, які можуть утримати нас від неба.
that we wouldn't think about.
А ми про це можемо навіть і не думати.
I want to go to Matthew chapter eighteen,
Матвія, вісімнадцятий розділ, будь ласка.
verse one to three.
З першого по третій вірші. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину поклав і поставив її серед них. Та й сказав, по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне.
We see another thing that can keep us out of heaven.
Бачимо ще одну річ, яка може утримати тебе від неба.
And the opposite of humility
Така протилежна річ від смирення – це є гордість.
is pride. I know nobody here has pride.
Я знаю, ніхто з вас, напевно, не гордий.
<laughs> I would be lying if I thought this way.
Але якби я так подумав, я би був неправдомовцем.
Because all of us have pride.
Всі ми маємо гордість.
It's hard for all of us to humble ourselves,
Це всім нам важко упокорити себе.
especially to the truth of the Word of God.
Особливо до правди Божого Слова.
What God tells us about us.
Те, що Бог говорить нам про нас.
But it says in verse three,
У вірші третьому говориться:
um, I say unto you, except ye be converted and become as a little child,
та й сказав, коли не навернетеся і не станете, як ті діти,
ye shall not enter into the kingdom of heaven.
не ввійдете в Царство Небесне.
Something needs to change.
Щось повинно змінитися.
He's talking about a child.
Отже, він бере прообраз дитини.
In the other room, we have a little child.
В іншій кімнаті ми маємо маленьку дитину.
Three, three years old.
Три роки дитині.
There's another little child in the family.
Ще є сімейна одна дитина тут сидить.
The same, same age, three years old.
Такий самий вік, три роки.
Little children,
Маленькі діти,
if we're not, except we be converted.
якщо ми не навернемося, що це означає?
What does that mean? Well, verse four tells us.
Вірш четвертий нам говорить: отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім.
It doesn't mean to think like a child,
Це не означає, що ти повинен думати як дитина, поводитись як дитина.
to behave like a child. People are gonna think there's something wrong with you.
Люди подумають, щось з тобою не так.
But it talks about humbling yourself.
Тут говориться впокоритися.
This little boy next in the next room,
Маленький хлопчина в сусідній кімнаті.
he get he cannot go too far
Він далеко не може відійти без розуміння, що він потребує свого тата.
without understanding he needs his father. He's gonna realize he's lost.
Він усвідомить, що він загубився.
He's gonna hurt himself.
Він може впасти і ранитись.
He's gonna know, I need my father.
Він буде знати: мені потрібен тато.
And he's gonna listen to him.
І він послухає свого тата.
He understands.
Він розуміє.
We need to understand.
Нам потрібно розуміти.
Our pride will keep us out.
Наша гордість, вона утримає нас.
We need to humble ourselves.
Нам треба впокоритися.
We need to understand that we have sinned against God.
Нам треба зрозуміти, я є грішник, який згрішив проти Бога.
And we need to come to God
Нам потрібно прийти до Бога за прощенням.
for forgiveness. Not trust in our righteousness.
Не покладатися на свою праведність.
Our righteousness will always make us look good
Наша праведність завжди може просто показати, що ми добрі.
and feel good.
І ми будемо почуватися добре.
And there's nothing wrong with this.
Немає нічого поганого з цим.
The problem is when we trust that our righteousness is going to bring us into heaven,
Проблема в наступному. Якщо ми думаємо, що моя праведність приведе мене до неба,
that's the problem.
це проблема.
That's where we need to humble ourselves
Ось де нам потрібно впокоритися і зрозуміти,
and understand that our righteousness will not bring us into heaven.
моя праведність ніколи не приведе мене до неба.
Understand that we need the salvation that God has provided.
Мені потрібне спасіння, яке Бог дає мені.
Not my own salvation.
Не моє якесь власне спасіння.
God's salvation.
Боже спасіння.
So we see another thing that can keep us out of heaven.
Бачимо ще одну річ, яка утримає нас від неба.
But now we're seeing what can bring us into heaven.
Зараз ми можемо бачити, що може привести нас до неба.
By being converted on the inside.
Коли ти навернувся всередині.
The outside is good if we look nice.
Зовнішньо це добре, коли ми виглядаємо добре.
But to get into the kingdom of heaven,
Щоб попасти в Небесне Царство,
we need to be converted on the inside.
нам треба навернутися всередині.
I want to look at another passage.
Ще один уривок хочу відкрити.
If we go to John chapter three.
Євангелія від Івана, третій розділ.
Verses one, two, and three.
Прочитаємо три вірші, послухайте дуже уважно. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель. Бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства».
Now we're coming lower and lower.
Ми йдемо все нижче і нижче.
Meaning we're talking about man's righteousness.
Ми говорили про людську праведність.
We're talking about being converted as a child.
Говорили, треба навернутися як дитина.
Now we're talking about being born again.
А зараз тут говориться, коли хто не народиться згори. Народження.
And what it tells us in verse three,
Що це нам говорить? Вірш третій.
I say unto you that except ye be born again, ye cannot see the kingdom of God.
По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства.
These are changes
Ось де стаються зміни,
that needs to take place on the inside.
які повинні статися всередині.
We can't be like little children
Ми не можемо бути просто як малі діти.
because all of us here are adults.
Бо всі тут, більшість з нас дорослі.
The, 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 the child next door, I mean next room, he's a child.
Дитина в наступній кімнаті, він ще дитина.
He's where he should be.
Він в тому віці, де він повинен бути.
We are adults.
Ми дорослі з вами.
But our inside
Але те, що в нас всередині, має бути змінене.
needs to be changed. That's where we need help.
Ось де нам необхідна допомога.
That's where we need God's salvation.
Нам потрібне Боже спасіння.
And we can't be born physically again.
Фізично ми не можемо народитися знову.
That's the question Nicodemus asked.
Никодим спитав таке питання в Ісуса.
But it's to be born again on the inside.
Але народитися знову всередині.
Having a spiritual birth.
Мати нове духовне народження.
So how is this possible?
Як це статися може? Як це можливо?
So Jesus here says, except a man be born again.
Він говорить, коли хто не родиться згори.
But Jesus talks about something else about himself.
Але Ісус ще щось про себе тут говорить.
And I want to look at my last passage, uh, passage, John chapter twelve.
Ос- Останній мій уривок. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ.
And if we can read verses twenty, twenty-three, and twenty-four.
Вірш двадцять три і двадцять чотири. Ісус же їм відповідає, говорячи, надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе.
Here, Jesus is talking about something else.
Ісус ще про щось тут говорить.
Still in the same theme to get to heaven, to the kingdom of heaven.
Також та сама тема, як потрапити в Боже Царство.
But now he's not looking at the other people.
Зараз він вже не дивиться на інших людей.
He's talking about himself.
Тут він говорить про себе.
And this is what he says about himself.
Ось що він говорить про себе.
Except a corn of wheat is fallen into a ground and dies.
Коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре,
It says it abideth alone, but if it dies, it bringeth forth much fruit.
то одне зостається. Якщо ж умре, плід рясний принесе.
Jesus was talking about himself.
Ісус говорив про себе.
In verse twenty, we see some men came to the feast.
В вірші двадцятому ми бачимо, на свято деякі люди прийшли. А між тими, що в свято прийшли поклонитися, були й деякі гелени.
And these were Greeks.
Це були греки.
They weren't Jewish people.
Вони не були євреї.
They were Gentiles.
Вони були погани.
They, they came from a different culture.
Прийшли з іншої культури.
But do you know what they came to, to find out?
Знаєте, що вони прийшли дізнатися?
It says in verse twenty-one,
Вірш двадцять перший. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: ми хочемо, пане, побачити Ісуса.
they came to see Jesus.
Вони прийшли побачити Ісуса.
See, they weren't trusting in their righteousness.
Вони не прийшли покластись на свою праведність,
They weren't trusting in their culture.
на їхню культуру.
They were coming to see Jesus.
Вони прийшли побачити Ісуса.
Because in Jesus is where we find salvation.
Бо в Ісусі ми знаходимо спасіння.
And Jesus says that he was gonna die.
Ісус сказав, Він збирається померти.
He understood his, his future.
Він розумів своє майбутнє.
Because the only way we can enter into the kingdom of heaven
Єдиний шлях, як ми можемо війти в Небесне Царство,
is by the way of his cross,
через шлях Його хреста, не наші хрести.
not our cross. His cross brings us into the kingdom of heaven.
Його хрест приносить, приводить нас до Божого Царства.
There on the cross of Calvary,
Коли там, на Голгофському хресті, наша гордість, наш великий язик, всі наші гріхи,
our pride, our big mouth, all our sins, Jesus Christ paid
Ісус Христос за них заплатив своїм життям.
with his life. He took the judgment of God.
Він взяв засудження Боже.
I can tell you very clearly
Я можу дуже чітко тобі сказати, Він взяв на себе моє засудження.
that he took my judgment. That's the only reason why I know I have a home in heaven.
Це, єди... Це єдина причина, чому я знаю, що я маю дім в небі.
I try to be a good person
Я намагаюся бути доброю особою, бо я люблю свого Спасителя.
because I love my Savior. But that's not gonna bring me into heaven.
Але це мене не веде до неба.
What is going to bring me into heaven is what the Lord Jesus Christ has done for me.
Що мене приводить до неба, це то, що Господь Ісус вже зробив для мене.
That is the first step that we need to take
Це перший крок, який людині необхідно зробити.
if we want to know God,
Якщо ми хочемо знати Бога в житті,
if we want to know that we have peace with God,
якщо ми хочемо знати, я маю мир всередині з Богом,
if we want to know that our sins have been forgiven.
і якщо я хочу знати, що всі мої гріхи прощені.
And Jesus has been talking about the kingdom of heaven.
Ісус про це говорив. Про Царство Небесне.
All of this we can know because of his death, because of his cross, because of the body that he came in,
Все це ми можемо знати через Його смерть, через Його хрест, через тіло, в якому Він прийшов,
because of the blood that he shed.
і ту кров, яку Він пролив.
He took the judgment.
Він взяв засудження на себе.
He, he paid the price for our big mouth.
Він заплатив ціну за наш довгий язик.
He paid the price for our proud spirit.
Він заплатив ціну за нашого гордого духа.
He paid the price for everything that we have done on the outside
Він заплатив абсолютно все за те, що ми зробили ззовні, все, що йде проти Бога, і все, що всередині.
that has gone against God, and everything on the inside. We first need to trust in him,
Перш за все, ми мусимо повірити в Нього, в Його хрест, в Його смерть, в Його кров і в Його воскресіння.
in his cross, in his death, in his blood, and in his resurrection. That is God's salvation.
Це є Боже спасіння.
It's different than how we would think.
Трошки інакше, ніж ми собі можемо думати.
But his salvation, it's real and it's everlasting.
Але Його спасіння, воно справжнє і воно є вічне.
Our salvation is not like that.
Наше спасіння, воно не таке.
Look to Jesus and receive his salvation.
Поглянь на Ісуса і прийми Його як Спасителя.
Let's close in prayer.
Закриємо зібрання молитвою.